Арнольде, в мене ще стільки цікавих ідей для експериментів. Думаєш, у космосі страждатимеш менше? Зібрався на Венеру даремно. За прогнозами, на Венері найближчі сто мільйонів років очікуються опади у вигляді кислотних дощів. Ти розчинишся там за дві хвилини. Хочеш помилуватися кільцями Сатурна? Не вийде. У Сатурна немає твердої поверхні, ти будеш занурюватися в газ. Тиск зростатиме так швидко, що твої внутрішні органи перетворяться на кашу ще до того, як тіло розірве. Хочеш кудись прохолодніше? Унікальна пропозиція сезону – курорти Тритона. Тут навіть є лід. Щоправда, це не вода, а азот. Адже найвища температура тут не перевищує мінус чотириста вісімнадцять градусів за Фаренгейтом. За останні двадцять років лише в нашій галактиці відкрили тисячі екзопланет. Але це ще не означає, що вони придатні для життя. Як тобі екзопланета H D вісімнадцять дев'яносто три тридцять три бі, де вітер розганяє краплі рідкого скла до п'ять тисяч чотириста миль на годину? Сподіваюсь, ти любиш піскоструминний масаж. Або суперземля Кеплер чотириста сорок два бі з гравітацією в десятки разів більшою, ніж на Землі. Ти колись пробував ходити з п'ятьма друзями на спині? На цій планеті ти страждатимеш довше, ніж де-інде. Але за кілька годин у тебе зламаються всі кістки, і ти помреш від внутрішніх крововиливів. Корот сім бі розташоване настільки близько до своєї зорі, що її поверхня – це океан лави. Температура на денному боці сягає три тисячі шістсот градусів за Фаренгейтом, а каміння випаровується і випадає назад у вигляді лавового дощу. Хочеш потрапити в іншу галактику через кротову нору в чорній дірі? Спершу ти зависнеш на горизонті подій. Можливо, назавжди. Якщо все ж прорвешся, почнеться спагетифікація. Ти перетворишся на довгу тонку нитку, розтягнуту до нескінченності. Ну а всередині самої чорної діри тебе буквально розірве на атоми. Ну що, мої експерименти на Землі здаються кращою ідеєю? Хоча ти і тут встиг знайти собі космічну пригоду.